Показую свою угоду по монеті PEPE. Ось вночі я поставив лімітку, і вона відкрилася на падіння ось тут. І тільки що закрилася по тейк профіту на цьому рівні. Чому я відкривав цю угоду, поставив лімітку? Тому що на денному графіку бачимо низхідний тренд. Бачимо, тут був дисбаланс ціни, потім тут був дисбаланс ціни між днями. І тут був останній дисбаланс ціни. Кожен дисбаланс ціни на падіння означає більше шансів на продовження падіння. На годинному графіку ми побачили, що вершини цих попередніх днів були проколоті тут. Ось тут вершини прокололися. Можна було чекати зміну структури ринку ось тут, чекати тут дисбалансу, але я не чекав, а зразу поставив на ніч лімітку ось тут. Або на 5-хвилинному графіку. Можна було очікувати вночі проколу і закріплення 5-хвилинної свічки нижче цих попередніх вершин. Ось тут, коли 5-хвилинні свічки прокололи і закріпилися нижче, можна було відкривати ставку на падіння стоп-лосом на попередніх вершинах і take profit на низу попереднього дня. Ризик до прибутку 1 до 12,5 получився.